Вітаю! Петро Ткаченко, 1998 року народження, мені 24 роки. Зріст 177 см, вага 70 кг плюс-мінус. Свою акторську освіту я починав у школі Шоу Макс на курсах акторської майстерності. <clears throat> Потім почав вчитися в театрі Вільні на курсах акторської майстерності, а також на курсі імпровізація у кінорежисерки Олександри Кісілевської. Можу відігравати різноманітні емоції, а значить, можу грати в різних жанрах. Також я добре розумію та виконую те, що від мене хоче режисер. Я такий гнучкий, швидко вчуся, підлаштовуюсь під ситуації. Також умію відображати акценти, такі як французький, німецький, і пробувати навіть мексиканський. Граю на гітарі і співаю під гітару доволі непогано. З спортивної точки зору, в мене все добре, я доволі активний. Займаюсь, люблю турнік, займався колись плаванням, потім боксом. Також вмію поводитися зі зброєю, в частності АК-74 та пістолет Макарова. Вмію як і стріляти, так і розбирати. Дуже добре володію українською мовою, російською, ну і суржиком. Ним я просто ідеально володію з самого народження мого. Що ж, я відкритий до пропозицій та готовий до експериментів. Дякую за увагу.